І вісімдесят, і ще й батька підставляєте.
Чого батька я підставляю?
Ага.
Чого батька підставляю?
Ага, і ви скажете, що це у вас оце, це...
Старі рамки і вощина топлена. І теж така, як у вас, оце, поняли?
І вощин? Да, точно.
Да, така от.
А я, ну, дивіться, ну ж ви не місцеві, ви ж не з Дунаївця.
Така була.
Чого я не з Дунаївців?
А звідки? А які ви вулиці живете?
Я з Дунаївців.
Я теж Дунаєвецький вас не бачив там ніколи.
Ми п'ять років назад тільки приїхали.
Чого ви мене не бачили?
Ми
Я хату купила там.
Ага, поняв, поняв вже.
п'ять п'ять років не знаю.
Тому що навіть сленг, ви кажете, Дунаївці, Дунаївці, ну.
П'ять років назад ми приїхали. Із Івановки Первомайського району.
Да.
Мужчину поломано, нам кажуть, ви стопіть, каже, бо так ніхто і кусками брати не буде. Ми кинули все в місці, перетопили. Дідушка топив, ми живили.
Да. І дедушку теж сюди перевезли?
Ні, ми автобусом.
Ні, я кажу, дедушку з Первомайська теж сюди перевезли.
Ну, хто Первомайська?
А, а ви ж кажете, ви ж родом не, не звідси, а з Первомайська переїхали. Чи звідки ви приїхали?
Я не говорю з Первомайська. Хто вам таке говорив?
Первомайського району, це далеко.
Ну, я знаю, з Первомайського району ви переїхали, сказали сюди, да?
Да.
А Мерве, Мерве чого не привезли?
То вона мокра.
Мокро.
Її треба сушити. Кіровоградська вощина була поломана.
Кіровоградська який завод робить Кіровоградську ще?
А я що, дивлюсь на етикетки?
Ага.
Щось ви таким якимось до нас говором нехорошим.
Да, наче ми...
Бо то, що мені ваш віск не, не подобається, диві, диві, дивіться, диві, дивіться, а присяту хочете я зараз міліцію ще визву?
Як будто би ми щось. Ну, то не подобається, понятне діло. Так ви до нас таким предвзятим, знаєте.
Оце ж парафін, отут парафін є.
А ну, ради Бога.
Дивіться, якби був віск нормальний, якби нормальний віск, запах був би, тут воск запаху немає, воск, запах свічок.
Угу.
Хорошо, а в вощині що, запах є? У нас вощина була поломана.
Конечно, конечно, за, конечно, запах є.
Вона була темна і там запаха
Конечно, запах
Ну, що було, то і
нормального не було.
є.
стопило, що це ви з нас хочете?
Все. Дивіться, це раз. По-друге, такого ідеального чистого воску.
Долінська, у нас Долінська вощина була.
О, вже класно, класна вощина. Я Юрій Петрович зараз перезвоню і спитаю, що то він парафін туди додає.
Кіровоградська, Долінська була.
Об'ясніть, вам підходить віз чи не підходить?
Кіровоградська область місто. Ні, мені не підходить.
Я знаю, що
Дивіться, дивіться, оце віск.
А ну, дай я пересиплю.
Оце мій, мій віск.
Пересип.
Запах воску пахне. А, а от то, то, що ви привезли, це не віск.
Що вам не нравиться?
Це не, мені не нравиться, взагалі нікому не повинно нравитись це.
О, я вас поняла.
Тому що от, оце теж парафін. Не, та, отак воно не буде застигати у вас, як воно так і є.
а хто в вощ... що в вощині може бути? Я не знаю.
Парафін, ви з парафіном, це свічки.
Ну, а там добавляють у вощину парафін, на що вам пахне.
Це класно зроблений парафін з воском. Це класно зроблений парафін з воском.
Мужчина, ну а чого ви? Я поняла вас.
Це класно зроблений парафін з воском.
Дивіться, у вас падає. Ну та й все.
Дідові вісімдесят сім років, він
Нащо ви ще діда сюди
Вам не нравиться.
Бо я кажу так, як є.
вмішуєте, га? На, навіщо ви діда сюди вмішуєте?
Ну, я вибачаюсь, лучше б помогли мені.
Бо він топив і ми бачили, що він топив. І хороше топив.
Чим це ви?
А, а ви хотіли мене на, надурити тут прийти?
Ми не хотіли вас надурити.
Ви хотіли мене надурити.
Ми хотіли продати так, як є.
Та, ні, я, я такий віск не візьму парафін з воску.
Ну, не візьмете, та й не берете. Поможіть мені мішка потримати.
Так, так не робиться, розумієте, так воно не робиться, так як ви ви робите.
Будь ласка, я вас прошу.
Ви тепер такі вже добрі, все, все, а так не